Привіт усім, з вами Каспер, і ми продовжуємо виживати в зоні. І так, я вже зайшов у лабораторію, також добіг до бару, продав все, що мені було не потрібне, і також знайшов ще декілька артефактів. Також знайшов артефакт спалах, який додає мені витривалості. Причому знайшов у болоті, яке ми проходили з тим долгівцем. Та зараз, зараз ми вже в лабораторії, тому давайте дивитись і згадувати, що вона нам принесе. Полтергейст десь літає, гад. Сумніваюся, що в ящиках щось буде. А до речі, а куди? Походу байдуже. А ні, не байдуже. Нам сюди, здається. А що таке? Артефакт? Ні? Так, ні, ні так. Хоч би, блін, не впасти. Що він нам дає? Сламак, кровотеча мінус, опік і хімопік.
І що я ще забрав? Кристал. Радіація мінус тридцять, витривалість мінус вісімнадцять. Дякую, не треба. Звідки ти взялося? Щоб згадати, куди мені. Трупачок валяється.
Отлично, коллега. Я рад, что вы получили доступ второго уровня. Наконец вы узнаете, чем занимается наша лаборатория. Ваш код доступа один два четыре три.
Не буду я ще один калаш брати. Якщо без цього цього п'ятдесят шістдесят, ну краще здається, так? Здається, краще. Ніж це, що в мене є. Хай трохи полежить.
Так, а що у нас тут? А, то я ж сюди повернувся. Ну, гаразд. Один, два, чотири, три. Висока напруга. Небезпечно для життя. То тут не напруга небезпечна для життя, а цей довбаний полтергейст. Іди нафіг звідси, придурок. Знайти код. Твою ж наліво.
Де трупак? В натурі, де трупак? Ну тут нікого. Нічого, йде шукати. Заблукав у лабораторії. Задовбали мене вже ці полтергейсти. Звідки ви беретеся? Я так на них всі патрони витрачу. Щось знайшов. Де це, друже?
Це артефакт що нам дає? Кровотеча мінус, хімопік плюс, так? Давайте ще додамо, я наче не лізу нікуди.
Коллега, напоминаю, что вы с завтрашнего дня приступаете к обслуживанию резервуаров центральной лаборатории. Необходимо проверять их с периодичностью в два часа. Обо всем докладывать мне лично. Код доступа к центральной лаборатории девять пять два четыре.
Та пусти мене, тварюка ти така. Туди я поки що не піду. А тут ніфіга.
Мої документи. Ну, блін, біжимо звідси. Де ти там літаєш, дебілоїд?
Його взагалі вбити можливо, бо я не пам'ятаю цього. Є. Прибив скотину.
Группа один и два проверить первый этаж. Группа три главный зал. Четвертая и пятая второй этаж.
Трупаків в цій лабораторії стане набагато більше.
База, я ноль тридцать четвёртый. Мы над точкой. Понял, начинайте работать. ноль тридцать второй. Выбрасывай своих на крыше. Как понял? ноль тридцать второй принял. На крыше так на крыше.
Мічений, базу бандитів атакували військові. Вони перекрили вихід на смітник. Там є ще стара дорога на південь. Спробуй вибратися нею, але будь обережний. Щасти.
Гаразд, погнали. Хоча у військових є набої, можна було б їх позбирати.
Здрастуй, Мічений. Радий, що ти живий і зазирнув у наші краї. Заходь, побалакаємо. Тут чергова справа на горизонті.
Чуєш, собачка, йди ти нафіг, поки я тебе не прибив. Бо не хочу на тебе набої витрачати. Мене їх і так мало. Треба ще докупити, бо бабла дофіга. І зараз ще продам. Треба буде, якщо є, то накупити набої.
Шухер! Баклани!
Ну, йдіть сюди. От я вас не чіпав. Не хотів вас чіпати. Ви самі. Хоч трупаків прибрав.
Повернувся?
Ну що, був у X вісімнадцять. Документи приніс? Був. Ось де вони, документи. Так, ага, ось дуже навіть цікаво. Розповім, не повірять. Ого, як навіть і не пропускав такого, як усе запущено. Ну добре, забирай їх. Це все треба віддати барменові. А тобі за роботу заохочення. Ох, блін, і заохочення. З приводу завдання. Я навіть вже не пам'ятаю якого, але гаразд. Забираю цю фігню, цю фігню і цю фігню. Забирай цю фігню, я сказав. Забираю це. Я вже вдягну новий костюм. Забирай це. Набоїв до калаша в тебе зараза немає.
Непогано. От так би завжди.
І на цьому, друзі, будемо вже завершувати, а я погнав до бару, але, звісно ж, без вас завдання основне виконувати не буду. Просто що мені треба зайти, куди там мені треба зайти на агропром. Але спочатку я ще забіжу сюди, якщо пам'ятаєте, валяється один придурок, може щось з нього заберу. Якщо трупаки не зникли, то там в мене щось повинно бути. Можливо, щось заберу, можливо ні. Подивимось. А може і набоїв позбираю, якщо там е- ці є трупачки лежать, я ж не з, не з усіх збирав. Бо був перевантажений. Зустрінемось дуже скоро і продовжимо виживати у наступній серії.